Вітаю, панство! Слава Україні! Героям слава! Всім людям доброго здоров'я! Тут карти Таро, 78 дверей. Стан на сьогодні в Україні дуже тяжкий. А ця карта показує 5 мечова. Бачите, Україна сидить, зажурилася, бо у нас жертви великі і багато хто постраждав фізично, все, немає нічого у людей. А є такі люди, які все, що було у них, все лишили і поїхали в інший регіон України чи виїхали, і вони сидять і бояться. А вся Україна тепер не знає, що буде. Ми хочемо, щоб був наступ цієї весни, але допоможе чи нам НАТО, я подивлюся, чи допоможе НАТО нам, чи є у них така воля, бо наш пан президент Зеленський сказав, без помочі НАТО ми не зможемо перемогти. Він так сказав прямо, так. І тут карта місяця і показує, ми всі хвилюємося, ми всі не знаємо, що нам робити. Не знаємо, всі дуже хвилюються тепер. І бачите, сімка мечова, і таки вона показує, що кожен день приносить нову звістку. І поки що ці звістки нас хвилюють, вони не добрі, вони тяжкі. Так, ми не здаємо своїх позицій, ми тримаємо фронт, але немає поки наступу. І ці карти говорять, що ми дуже хвилюємося, не знаємо, чи в нас вийде, чи досить у нас буде сили, чи буде досить зброї, чи допоможуть нам НАТО. Бо місяць вона показує і брехню, багато якої брехні, багато чого нам пообіцяли і не дали. Чи на словах підтримати це важливо, там говорять, Україна повинна перемогти, але ж це тільки слова, розумієте? А на ділі що? А на ділі, от ви бачите, багато поранених, скалічених, багато людей, які втратили все, що мали. І п'ять пентаклів говорить, і в Україні немає грошей, бо ворог знищив все, економіку, інфраструктуру. І просто ця карта показує, я просто розказую, а ви самі бачите. Карти лікують, це є такий метод в гомеопатії, і що таке старе лікування, вже давно воно було, що якщо ви бачите правду, так, тут показує правду, то подібне лікує подібне, розумієте? Знаєте, є таке в алкоголіків 10 steps, анонімні такі алкоголіки. Ну, ми з вами не алкоголіки, ну я просто говорю, що там є таке, спочатку тебе признати, що воно є, признати за правду, сказати, так, я там так і так. І ми бачимо, як карти показують просто прямо, як воно тепер є. Ця карта зірка, вона говорить, що Ми йдемо до перемоги. І тут, бачите, номер 17, зірка – це номер 17, старший аркан. І вона говорить, що 17 – це 1 плюс 7 буде 8. Я кажу, 8 місяців буде, бачите, щось дуже гарне через 8 місяців. Візьмемо цього збожеволілого ворога у кільце. Бачите, тут у кільце 9 мечова, в Бахмуті ми його вже майже подолали. Ми їх беремо у кільце, ми їх беремо на виснаження, ми робимо, що треба. 9 мечова говорить, що буде зброя, буде зброя. І я вже бачу, що дають більше, чим обіцяли. А деякі зовсім тільки обіцяли, нічого не дають. Але все дуже змінюється тепер. За часи війни ми бачимо, що сьогодні карти сказали, все дуже змінюється. Король Кубковий, може, це показує нашого пана Зеленського. Він багато говорить, це правда, така в нього праця. То Кубковий це говорить багато, мало робить. А що він може зробити? Він ж не військовий. Бачите, він, це як кресло таке, так, фронтмен. Він просто говорить, це його така посада. І посада в нього таке, щоб говорити. А говорить він добре, він уміє і говорить, як є. Говорить на користь України. Так що треба довіряти нашому президенту. Які можуть бути дії у президента? Президент говорить, він діє мовою, промовою. Так що тут треба розуміти, що в нас є трішки така образливі трішки ми такі, що ото владі багато вони говорять. А влада в нас, ну, вона тепер, я б сказала, краще, ніж раніше була. Вона не ідеальна, ну, ідеальна влади, мабуть, ніде немає. Але вона виконує це, що повинна робити там, та багато є і зради, і корупції, всього хватає. Знаєте, у владі як у родині. У родині у кожного є всіляке. Але тепер влада допомагає нам вистояти, і це добре. Але ж влада говорить, а хто діє? Діє на фронті військовий наш, солдат. І тут багато у нас є ілюзій, багато ще ілюзій. Бачите, багато хто купився, багато що тепер відбувається скрізь, ми знаємо, дуже багато несвідомих людей ще досі є. Ще й досі є, яка різниця ці люди, їх повно ще. І бачите, геть за часи війни. Бо знаєте, що робили цей Совєтський Союз? Він переселяв людей. І це не наші люди, не нашого формату люди. Вони живуть в Україні і вони несвідомі, вони не українці. І так, вокзал, валізка і Москва, нехай їдуть, аж вони ж не дурні, вони не хочуть тут їхати, бо ця карта Judgment, суд, вона показує, що на Московії там вже нічого доброго не буде, вони вже зрозуміють про залізну завісу, про санкції, про це, що вони там в Московії технологічно не будуть розвинатися, і вони вже не дурні тут їхати. І знаєте, отакі люди, вони і так, і не наші, і не ваші, знають, що туди не хочуть, і яка різниця тут є у нас. Отаке повно цього, повно.
І з емігрантів таких теж повно. І це дуже воно прикро, дуже прикро. І ці люди не знають, куди йдуть. Бо, <clears throat> розумієте, кожна людина повинна для себе жити, щоб, ну, бути живим. Але отак, як не знаю, куди йде, свідомість громадянська повинна бути. А у багато в кого немає. І багато хто виїхав із окупованих частин, уїхали і в Польщі, і в Німеччині, і вони, яка різниця, там багато таких з наших людей. А чому ні? Україна така прекрасна країна, такий прекрасний у нас є, як сказати, спадщина така. Чому їм би не взяти це? Бо не можна бути, яка різниця. Якщо ви там в Німеччині чи у Польщі, де ви там приїхали, треба мати свою ідентичність. І, знаєте, не можна бути отак посередині десь. Приймайте українську ідентичність, це дуже шанувальна ідентичність. Я просто звертаюся до всіх. Я до всіх звертаюся на своїх руськомовних каналах, бо багато хто з них руськомовні. Звертаюся до всіх, знаєте, як можу, на якій мові можу, геть на пальцях їм розказую все. Повертайтесь до своєї ідентичності. Бо громадянство це значить, що ви належите до цієї країни. Може, ви живете і тимчасово, чи назавжди десь, бачите, тут хто де як. Хто де як, але треба мати ідентичність. Я от приїхала сюди майже вже більше, ніж 30 років, і я зразу сказала, я Ukrainian Canadian, я канадійка-українка, українська канадійка. І це моя ідентичність була. І ще за роки Совєтського Союзу я так себе обозначила. Бо, знаєте, за своїми обставинами, тяжкими, страшними обставинами, я виїхала. І я свій приклад навожу, не те, що я там така розумна, я говорю, що це треба мати ідентичність, не можна бути ніким, совєтською людиною, не можна, такого немає, не було і не буде. А тут у нас лицар жезловий, це наш визвольник. І ми будемо визволяти, коли буде перемога. Лицар говорить скоро. В цьому році повинна бути перемога, от я зразу говорю. І тепер треба всім обозначити свою позицію. Вже, знаєте, на останнє. Бо є хто тепер іще яка різниця, то вже час, вже він тікає. Тікає час. Король мечовий говорить, тут буде пізно. Бо тепер вже все йде засудження, вже буде до перемоги, будемо ми тепер, йдемо до кращого світу. Бачите? Подолаємо ворога, подолаємо ворога, і лицар жезловий подолає короля мечового. І буде це в цьому році. Так показала карти. До кінця, мабуть, року, може 7-8 місяців тут показано. Всім всього найкращого, бережіть себе і до побачення.